Діти, пограємо в дидактичну гру "Зимова розвага". Перед вами будуть з'являтися малюнки, і треба визначити, яка розвага зимова, а яка ні. Тож будьте уважні, починаймо. Ліпимо сніговика. Поливаємо квіти. Катаємося на ковзанах. Купаємося в річці. Граємо в сніжки. Граємо з м'ячем. Катаємося на санчатах. Катаємося на велосипеді. Малята, я сподіваюсь, що ви виконали завдання правильно. До зустрічі!